5 фактів про Вінницьку область. Територія області межує одразу з сімома областями, а також з Молдовою. Найвища вершина Вінниччини – 370 метрів. Населення області складає понад 1,5 мільйони людей. Ще там протікають такі великі річки, як Південний Буг і Дністер. Також на Вінниччині є найбільша в Україні вузлова залізнична станція Козятин.
5 фактів про Одеську область. Не забудь поставити лайк та підпишись. Одеська область – це найбільша область України. Одеса – місто з 1 мільйоном людей. Велика кількість Одеської області умивається Чорним морем. Найвища вершина Одещини – 292 метри. Була заснована в 1932 році.
5 фактів про Хмельницьку область. Хмельниччина знаходиться на заході України та становить понад 3% території України. Раніше в Хмельницькій області було 20 районів, але в 2020 році кількість районів було скорочено до 3. Протікає 120 річок, найбільшими є Дністер, Південний Буг, Горинь та Случ. Населення складає 1 мільйон 250 тисяч осіб. Богдан Хмельницький ніколи не відвідував місто Хмельницький. 5 фактів про Київ. Згідно з легендою, Київ був названий на честь Кия, одного з трьох братів, що заснували столицю. Один із символів міста – каштановий лист, оскільки ці дерева ростуть по всій українській столиці. У Києві понад 2000 вулиць. Станція метрополітену Арсенальна найглибша у світі. А в XI столітті Київ був найбільшим містом Європи. А якщо тобі сподобалось дане відео, натисни вподобайку та підпишись. 5 фактів про Закарпаття. Географічний центр Європи знаходиться саме тут, на Закарпатті, поблизу селища Ділове. Найбільш високогірне місто України – Рахів, і розташовано воно на висоті 820 метрів. Найбільше гірське озеро України – Синевир. Його площа 7 гектарів, а максимальна глибина 24 метри. Липова алея в Ужгороді має довжину понад 2 кілометри і є найдовшою в Європі. Цікаві факти про Україну. У Рівному був знайдений бурштин віком 40 мільйонів років. Центр Тернополя прикрашає найбільший в Україні штучний ставок. Його площа становить понад 300 гектарів. У Харкові розташовано майже 80 вузів. Найдовший музичний інструмент у світі – це українська трембіта. Кропивницький за свою історію змінив 6 назв.
Київська область знаходиться на півночі України, межує з п'ятьма областями. Північну частину області займає Чорнобильська зона. До області належить місто Славутич, що знаходиться на території Чернігівської області. Протікає 177 річок, головною з яких є Дніпро. 5 фактів про Житомирську область. Житомирщина посідає п'яте місце за площею серед усіх регіонів України. Область займає перше місце по запасах лісових ресурсів, які становлять 750 тисяч гектарів. Оборонне містечко в Коростені – унікальна історична пам'ятка, яка й сьогодні може виконувати свої функції. Словечансько-Овруцький кряж – місце, якому майже півмільярда років. Кожна третя пачка морозива в Україні виготовляється саме в Житомирі. 5 фактів про Львівську область. Область знаходиться на заході України, на кордоні з Польщею. У Львові 40 років проживав Іван Франко. За рік Львів відвідують близько 2 мільйонів людей. Протікає майже 9 тисяч річок загальною протяжністю 16 500 кілометрів. На території області наявні 24 види корисних копалин. А якщо тобі сподобалось дане відео, натисни вподобайку та підпишись. Три факти про Івано-Франківську область. На Івано-Франківщині розташований найбільший гірськолижний курорт України – Буковель. Понад 300 років Івано-Франківськ носив назву Станіславів і був перейменований в 1962 році на честь Івана Франка. А найбільші річки регіону – це Дністер і Прут. А якщо тобі сподобалось дане відео, натисни вподобайку та підпишись. Цікаві факти про Україну. Україна є найбільшою за площею країною в Європі. Говерла – найвища гора в Україні. Географічний центр Європи розташований у Закарпатській області, біля міста Рахів. Українська мова була визнана другою наймелодійнішою мовою у світі. Острозька академія була заснована в 1576 році, і вона є найстарішою в Східній Європі. Україна є найбільшим у світі виробником насіння соняшнику, і в кожній частині нашої держави ви побачите великі поля цих жовтих квітів. Заповідник Асканія Нова – найстаріший у світі степовий заповідник. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте поширювати відео, надсилати його друзям і близьким, щоб вони також знали більше про нашу Україну. Всім гарного дня!